Хотіла у вас попитати трішки солодощів на День захисту дітей на 1 червня. Місто руйнують, та люди з дітьми живуть. І хотілося б зробити дітворі маленьке свято. Я запрошую до деокупованих важких громад волонтерів, які будуть працювати з дітьми, а от солодощі шукаю. Якщо у вас буде така змога, будемо дуже вдячні за яку-небудь допомогу.
Ось з таким проханням до працівників Рівненської обласної клінічної лікарні звернулася жителька Вовчанська Харківської області. Це місто в рамках проекту «Разом» з жовтня минулого року знаходиться під опікою Рівного.
Наша лікарня вже втретє долучається до такого благодійного збору коштів. І ми придбали саме необхідне для людей, які зараз проживають у Вовчанську. Це містечко, яке знаходиться дуже близько до кордону з Російською Федерацією і було з перших днів окуповано російськими загарбниками.
Якщо перші два рази здебільшого акцент робили на теплі речі, їжу, засоби гігієни, то цього разу більшість подарунків саме для діток.
Ми купляли лото, ми купляли пазли для діток маленьких, також купили декілька книг, пластилін для творчості, щоб дітки займалися, ну, розмальовки. Ми розуміємо, що частково для діток там втрачене дитинство, тому це були олівці, розмальовки, ну, таке більше акцентували увагу для діток.
Працівники лікарні ці речі купували самостійно, а ті, хто не знав, що ще потрібно малечі, збирали кошти на солодощі, а також 54 електричні плити. Зважаючи, що місто вже більше року повністю відрізане від газу, це єдина річ, де люди можуть готувати їжу.
Хочеться сьогодні навіть подякувати нашому колективу за те, що вони долучилися. І, здається, вже сьогодні багато збирають коштів і на дрони, і на зброю, і на все інше. І вже люди так трошки, ну, можна сказати, трошки охолодівають до того. Але на сьогоднішній день дуже приємно, що колектив все ж таки долучається до цього. І це в першу чергу, ще раз повторюю, що це допомога дітям саме.
Хоча подарунки ще не передали на Харківщину, жителі Вовчанська вже відправляють відеозвернення подяки.
Звертаюся до вас із словами найщирішої подяки за вашу допомогу, за вашу турботу, за ваше бажання допомогти нашому місту у такий на сьогодні надскладний час, коли місто потерпає від щоденних ворожих обстрілів. І я вам кажу спасибі від кожного маленького нашого мешканця за ті теплі лучики і за ті подаруночки, які ви нам надсилаєте.
Цього разу колектив «Рокол» передав допомогу на близько 100 тисяч гривень. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.